Ось і відцвів вже наш прекрасний рододендрон, який ми посадили з вами разом. Що ж нам з ним робити далі, для того, щоб і наступного року він у нас теж гарно квітував? Адже більшість із вас, я думаю, знають, що рододендрони закладають квіткові бруньки у рік, який передує квітуванню. Тобто саме зараз рослина закладає квіткові бруньки, які будуть квітувати вже наступного року навесні. І саме в цей період важливо рослинці дати максимум поживних речовин і максимальний догляд для того, щоб вона повноцінно заклала ці квіткові бруньки. У цей період ми рекомендуємо провести виламування місць цвітоносів, там, де цвіли рододендрони, для того, щоб зменшити навантаження на рослину, щоб рослина не вирощувала ці насінини і не витрачала сили. Ось так. Це робиться легко вручну. Ці частинки липкі, через те рекомендуємо робити це в рукавичках. Ця маніпуляція, вона не є унікальною ж саме для рододендронів. Такий самий принцип можна використовувати і для інших квітучих кущів. Зокрема, наприклад, бузок всім нам відомий. Якщо його почистити від суцвіть, там, де зав'язались коробочки з насінням, наступного року ваш кущ бузку зацвіте значно рясніше і пишніше. І таке саме ми робимо по всьому кущу, ми видаляємо ці квітоноси для того, щоб рослині було легше сформувати нові квіти на наступний рік. Також важливим етапом, який сприятиме гарному квітуванню рослини наступного року, є внесення відповідних добрив для цих рослин. Як ви пам'ятаєте, ми закладали при посадці в посадкову яму осмокот. Осмокот є добривом пролонгованої дії, тому він живить рослину весь сезон. Також ми закладали кислий субстрат, тобто середовище в нас має бути підкислене і рослина має можливість брати ці поживні речовини із добрива і з ґрунту. Все в нас працює, все добре. Якщо ж ви використовували якісь добрива інші, такі чи аналогічні іншого виробника, будь ласка, слідкуйте за вказівками, які дає виробник на звороті. Він тут вказує частоту використання добрив та норму. Дотримуйтесь, будь ласка, інструкцій, і ви отримаєте гарний результат. Стосовно кислотності, ми знаємо, що кислотність має здатність розмиватися з опадами і з поливом. Ми розмиваємо кислотність із посадкової ями, а для рододендронів важливо її підтримувати. Тому зараз поділимося з вами маленьким лайфхаком, як ми його підтримуємо. Показати вам листову пластинку наших, нашого рододендрона. Велика, темно-зеленого кольору, без явних пошкоджень, тому, мені здається, йому тут досить добре і розвивається він непогано. А все тому, що ми заклали правильно посадкову яму, поклали туди добрива, посадили в кислий ґрунт, і ще ми робимо одну таку маніпуляцію, дуже просту, але досить дієву, я так думаю. Ми беремо ось звичайну, звичайну молочну сироватку. В моєму випадку це домашня сироватка, ви можете взяти звичайну магазинну сироватку, пакет і покласти її в тепле місце для того, щоб вона прокисла прям гарно. І такий об'єм, от літр сироватки, ми беремо на дев'ять літрів води. Розводимо це все. І цим розчином ми поливаємо наші рододендрони. Також цей розчин можна використовувати для всіх кислолюбивих рослин. Гортензії, магнолії, азалії, також верескові, еріки чи вереси. Все це допомагає рослинам, ну, підтримує кислотність ґрунту і допомагає краще засвоювати поживні речовини. На цей кущик я виливаю десь приблизно пів цього відра води. Сьогодні ми разом з вами почистили наш рододендрон від старих суцвіть, підкислили ґрунт, поговорили про добрива. Сподіваюсь, зробили максимум корисного для нашої рослини і для того, щоб вона заклала квітоноси і в наступному році проквітувала ще гарніше, ніж у цьому. Якщо відео було вам корисним чи цікавим, поставте нам вподобайку. Якщо ви маєте якісь свої лайфхаки по догляду за рододендронами, напишіть в коментарях, нам буде цікаво почути ваш досвід. А якщо ви ще не підписані на наш канал, саме час це зробити, щоб не пропустити нові відео по догляду за рослинами та по знайомству з новими цікавими рослинами для ваших садів.